Перш ніж увійти в цю тему, скажу коротко. Якщо вам подобається такий формат розбору біблійних загадок, ваша підписка допоможе нам знаходити ще більше маловідомих фактів. А сьогодні ми торкнемося одного з найчастіше спотворених образів у всій біблійній традиції – знаку звіра. Його трактували як прогноз майбутнього, але майже ніколи не дивились на обставини, в яких він уперше прозвучав. Щоби зрозуміти значення цього символу, потрібно повернутися в реальні міста Малої Азії, де жили перші громади. Це був світ, у якому релігія і політика були злиті в одну систему, а імператорський культ контролював не лише віру, але й економіку. У містах збереглися залишки храмів кесаря. Там, серед колон і мармуру, вирішувалося, кому дозволено вести торгівлю, а кому ні. Жерці імператорського культу стежили за ринками так само пильно, як за ритуалами. Участь у громадських святах, принесення символічних жертв, словесне визнання влади імператора – усе це було умовою доступу до ремесел, гільдій та торгівлі. Відмова означала ризик втратити роботу, а інколи і безпеку. Саме ця реальність пояснює, чому перші християни читали образ знаку як щось абсолютно практичне. Для них це була не магічна печатка і не майбутня технологія. Це була система лояльності, видимий або невидимий спосіб перевірити, кому ти підкоряєшся. І в цьому контексті попередження про правицю і чоло звучало як нагадування про те, що справжня небезпека полягає не в самому символі, а в тому, хто його нав'язує. Ранні громади бачили в імперській владі силу, яка вимагала від людини більше, ніж мала право вимагати будь-яка держава. І саме цей конфлікт між вірою та політичним тиском став основою для одного з найвідоміших образів у біблійній історії. Тут і починається наша подорож у розуміння того, що насправді стоїть за поняттям знаку звіра. У перших громадах, які читали цей текст, число шістсот шістдесят шість не сприймалося як таємний код майбутньої епохи. Для них це був знайомий інструмент – гематрія, спосіб передавати імена через числові значення літер. Так робили в юдейській культурі століттями, і тому читачі одразу розуміли, йдеться не про містичний символ, а про натяк на конкретну владну фігуру. Більшість дослідників погоджуються, що числове значення вказувало на імператора, чия політика відзначалася особливо жорстоким ставленням до християн. Але важливо інше.
В рукописах, знайдених у різних регіонах, трапляється й інший варіант – шістсот шістнадцять. Це не помилка, а свідчення того, що перші читачі пов'язували звіря з реальною особою, ім'я якої могло змінювати написання залежно від мови та регіону. Це відкриває ширший контекст. У юдейській апокаліптиці числа ніколи не були абстракцією, вони відсилали до реальності, яку важко назвати відкрито. Римська цензура, напруження між імперською владою та юдейськими громадами, підозри в нелояльності робили будь-які прямі звинувачення небезпечними. Тому число ставало безпечним способом говорити про те, що не можна було казати вголос. Однак у тексті немає заклику відгадувати імена вічно. Натомість він показує механізм влади, яка прагне контролювати людину через страх і підпорядкування. Число – це не ключ до пророцтв про майбутні технології, а інструмент тогочасної культури, що вказує на суть політичного зла. Воно є нагадуванням про те, що навіть наймогутніші правителі – лише частина історії, а не її вершина. Написання варіантів шістсот шістдесят шість і шістсот шістнадцять свідчить не про хаос у тексті, а про його живий контекст. Це був код, який перші громади розуміли з півслова. І, можливо, саме тому він зберігся таким лаконічним та загадковим, як попередження про переслідування, яке вже відбувалося навколо них. Образ звіра, що виходить із моря, був настільки знайомий жителям Малої Азії, що не потребував пояснень. Море у стародавньому близькосхідному мисленні символізувало хаос, силу імперій і небезпеку, що приходила здалеку. Саме з моря з'являлися кораблі Риму, які приносили не лише торгівлю, а й легіони, податки та культ імператорського величання. У біблійній традиції море часто асоціювалося з царствами, що змінювали одне одного, від Вавилону до Персії та Греції. І коли ранні християни чули опис звіра з моря, вони одразу бачили в ньому не фантастичну істоту, а нову імперію, що стояла над ними. Риси цього образу перегукуються з попередніми пророцтвами. Багатоголовість, сила, поклоніння владі – усе це було частиною політичної реальності. Археологічні знахідки храмів імператорського культу в Пергамі, Смирні і Ефесі показують, наскільки сильно Рим прагнув контролювати не лише території, а й свідомість людей. Статуї імператорів стояли біля ринків, театральних площ і судів. Усі знали, той, хто ставить владу над усім, вимагає не просто поваги, він вимагає поклоніння, тому звір із моря – це не пророцтво про майбутню наддержаву. Це опис того, як у свідомості перших християн виглядала імперія, що приходила ззовні та встановлювала свої правила. Вони бачили силу, яка зростала на страху та покорі, і розуміли, будь-яка влада, що прагне абсолютності, стає небезпечною. Такий символізм живе і донині. Образ не про конкретну державу, а про механізм, який повторюється в історії, коли сила перетворюється на культ, а влада – на об'єкт поклоніння. Саме це робило звіря з моря настільки зрозумілим для перших громад і таким актуальним для всіх наступних поколінь. Звір із землі завжди був менш зрозумілим у популярних тлумаченнях, але для мешканців Римської Азії його образ був очевидним. Якщо перший звір символізував імперію, що приходить здалеку, то другий уособлював місцеві структури влади, тих, хто жив поруч, розмовляв тією ж мовою і водночас змушував населення визнавати імператора божеством. Це були жерці імператорського культу, чиновники гільдій та регіональні еліти, яким Рим делегував владу. Саме вони контролювали міські свята, процесії, жертвоприношення та громадські ритуали. Відмова брати участь у цих заходах розцінювалася не лише як неповага, а як загроза політичному порядку. Тих, хто не підкорявся, могли позбавити роботи, вигнати з ремісничої спілки або навіть переслідувати за підрив лояльності до імператора. У такій системі місцева влада була не менш страшною за армії Риму. Джерела ранньохристиянської літератури згадують про конфлікти з такими структурами. Саме вони вимагали словесного визнання божественності кесаря та участі в релігійних практиках, які суперечили вірі християн. І хоч ці вимоги могли виглядати формальністю, у давньому світі ритуал означав лояльність, а лояльність – безпеку. Відмова була викликом політичній системі. Звір із землі у тексті описаний як той, хто дає життя образові першого звіра. Це зрозумілий політичний механізм. Місцева влада підтримує імперську ідеологію, поширює її, контролює визнання імператора, робить культ практичним і повсякденним. Саме так імперія ставала всепроникною через тих, хто стояв найближче до звичайних людей. Для перших християн цей образ був не алегорією майбутніх пророчих істот.
а нагадуванням про реальних людей, які могли з'являтися одного дня на ринку, наступного в суді, а потім у храмі імператорського культу. Їхня влада була тихою, але могутньою. І саме тому другий звір став символом системи, що змушує поклонятися не силою легіонів, а силою щоденної залежності. Образ знаку на правиці чи на чолі часто сприймають буквально, але для перших читачів він мав чіткі культурні паралелі. У юдейській традиції існували практики, що нагадували про вірність Богові. Тфіліни з уривками закону носили на руці та на голові, як символ постійної пам'яті про Божі заповіді. Таким самим чином у тексті використано контраст – знак, що походить від Бога, протиставлений знаку, нав'язаному владою. Для людей того часу символи лояльності були частиною повсякденного життя. Напис на монеті, участь у ритуалі, жертвоприношення чи навіть словесне визнання імператора Господом – усе це могло вважатися знаком належності. Тому позначка на правиці чи чолі не про фізичне тавро, а про спосіб визначити, кому людина служить і чи готова вона підкоритися системі. У давньому світі рука означала дію, а чоло – думку або переконання. Отже, образ передає дві площини людини – її вчинки та її внутрішню лояльність. Держава намагалася контролювати обидві. Якщо людина діяла не так, як слід, її карали економічно. Якщо думала не так, як належить, її могли звинуватити у нелояльності. Саме тому образ знаку був таким гострим для перших громад. У тексті також підкреслено різницю між знаком Божим і знаком імперії. Божий знак не був фізичним і не вимагав політичної покори, це була духовна відданість, що визначала людину зсередини. Імперський знак, навпаки, мав на меті підкорити зовнішнє та внутрішнє одночасно. Це була система, що прагнула стати остаточним джерелом влади над людиною. Для ранніх християн питання було не в тому, який саме вигляд має знак, а в тому, що він означає. Чи визнаєш ти владу, яка прагне керувати твоєю совістю настільки ж, наскільки керує твоєю роботою і торгівлею? Саме в цьому контексті знак звіра стає зрозумілим. Це символ прийняття системи, що ставить себе вище за Бога, і символ готовності підкоритися їй у всьому. Археологічні знахідки з міст Малої Азії, особливо Ефеса, Лаодикії та Смирни, дають ключ до розуміння того, чому в тексті так наголошено на тому, що без знаку неможливо було купувати й продавати. Економіка цих міст трималася на гільдіях, ремісничих об'єднаннях, що контролювали професії, ціни, постачання та навіть соціальний статус. Членство в гільдії часто передбачало участь у ритуалах на честь богів-покровителів або імператора. У кожній такій гільдії був власний культовий елемент – статуя, вівтар, процесія чи жертвоприношення. Відмова брати участь у цих практиках сприймалася не просто як неввічливість, вона підривала цілісність спільноти. Історичні джерела згадують, як ремісників могли позбавити роботи за відмову вшанувати імператора на святі міста або принести символічну жертву. У суспільстві, де професія визначала виживання, це означало фактичну ізоляцію. У такому контексті попередження про неможливість торгувати без знаку стає зрозумілим. Це був не містичний механізм, а соціально-політичний. Людина, яка не визнавала владу імператора як сакральну, мала труднощі не тому, що їй ставили печатку, а тому, що вона ставала чужою для світу, де економіка і культ були нерозривно пов'язані. Археологічні дані підтверджують також існування системи сертифікатів, що засвідчували участь у ритуалах, хоча вони не були буквальним знаком на тілі. Їхня функція була тією самою. Вони дозволяли людині залишатися частиною суспільства. Відсутність такого підтвердження могла означати втрату роботи, клієнтів або захисту спільноти. Важливо й інше. У тексті немає натяку на те, що знак – це майбутня технологічна інновація. Для перших громад знак був образом системи, що контролює людину через економіку. Системи, яка змушує робити вибір між вірою та виживанням. І саме це робило образ таким сильним. Він показував, як влада здатна проникнути в найзвичайніші сфери життя, від торгівлі до ремесла, і перетворити їх на інструмент підкорення. Ранні християнські автори намагалися пояснити число звіра, але навіть вони ставилися до нього обережно. Іриней, один із найвпливовіших богословів другого століття, застерігав своїх читачів від спокуси називати конкретні імена. Він писав, що число навмисно залишено загадковим, щоби люди не підганяли під нього будь-якого правителя чи політичного суперника. Головним було розуміння природи зла, а не точне визначення його носія. Для отців церкви важливо було інше – зло завжди прагне імітувати Боже. Якщо Бог позначає своїх через вірність і праведність, то імперія намагається позначити через страх і примус. Тому вони вважали, що головне значення числа не в математичному розкладі, а в символі недосконалості. Шість, повторена тричі, показує спробу виглядати як досконалість, але ніколи нею не стати.
Дискусії щодо числа тривали століттями. Одні бачили в ньому натяки на тиранів минулого, інші – на авторитарні режими свого часу. Але найважливіше в тому, що всі ці тлумачення сходяться в одному. Символ описує владу, яка ставить себе вище моралі, а свої вимоги вище людської гідності. Влада, що вимагає відданості не заради справедливості, а заради власного існування. Те, що отці церкви не шукали буквально того самого правителя, показує їхній підхід. Текст не прогноз на майбутнє, а принцип, який повторюється знову і знову. Число звіра стало нагадуванням про те, що імперія, яка прагне абсолютної лояльності, може народитися в будь-якій культурі й у будь-яку епоху. І саме це дозволяє зрозуміти силу попередження. Не ім'я має значення, а система, яку це ім'я уособлює, та, яка завжди прагне більше, ніж їй належить, та, що хоче доторкнутися до совісті і зробити це нормою. Юдейська апокаліптична традиція, до якої належить і цей образ, ніколи не зводила зло до однієї історичної постаті. У текстах Кумрану, у книгах Еноха, у видіннях пророків повторюється одна і та сама думка. Звір – це не конкретний правитель, а форма політичного хаосу, що повертається знову і знову. Кожна імперія, яка піднімається над людяністю, неминуче починає нагадувати ті образи, які апокаліптика описувала як загрозу. У цих текстах зло має властивість набувати нових форм залежно від епохи. Воно приходить через структури влади, що намагаються контролювати життя громади, її віру, економіку, свободу висловлювання. Кумранські автори, які жили під владою різних імперій, бачили цей повторюваний почерк і описували його через метафору звірів, що піднімаються, падають і знову повертаються. Саме тому образ у книзі, яку читали перші християни, не обмежується Римом. Рим – лише один приклад. Раніше було інше царство, і після нього буде наступне. Текст говорить не про конкретного тирана, а про силу, яка завжди хоче одного й того самого – стати єдиним джерелом істини, встановити правила поклоніння і контролювати економічне життя так, щоб людина перестала відрізняти політичну владу від духовної залежності. У біблійній апокаліптиці звір – це завжди система, яка вимагає поклоніння собі під загрозою втрати місця в суспільстві. Це мотив, який проходить через юдейську історію від Вавилону до Риму. І тому перші християни читали текст не лише як опис теперішнього моменту, а як попередження про будь-яку майбутню владу, що повторить той самий сценарій. Таким чином, образ звіра стає універсальним.
Він виходить за межі конкретної політичної епохи і перетворюється на принцип, коли влада прагне контролювати не лише дії людини, а її віру й сумління, вона стає тим самим звіром, якого описували стародавні тексти. У цьому й полягає сила апокаліптики. Вона говорить про минуле, але звертається до всіх поколінь. У ранній традиції знак звіра розглядався не як таємничий символ майбутнього, а як свідомий вибір людини прийняти систему, яка ставить себе вище за Бога, або відмовитися від неї, навіть якщо це коштуватиме місця в суспільстві. Для перших християн питання не стояло в площині фантастики. Вони знали, що імперія здатна вимагати лояльності, яка торкається не тільки дій, а й внутрішніх переконань. Багато юдейських і ранньохристиянських текстів підкреслюють, що справжнє зло починається там, де влада прагне керувати людською совістю. Вавилон, Селевкіди, Рим – різні імперії, але однаковий механізм, ритуали, економічний тиск, культ лідера, який претендує на роль абсолютного авторитету. Саме це робило знак звіра алегорією не стільки події, скільки внутрішнього стану суспільства. У ранніх джерелах знак звіра часто протиставляється знаку Божому, не фізичному, а духовному. Якщо Божий знак означає вірність, що проявляється у праведності та милосерді, то знак звіра описує покор силі, яка вимагає підпорядкування не заради добра, а заради підтримки власного культу. Це два полюси, між якими кожна людина вимушена робити вибір. Саме тому попередження звучало так гостро. Не тому, що хтось нанесе на тіло тавро, а тому, що серце може звикнути до поклоніння системі. Коли людина погоджується прийняти правила, які заперечують її віру і гідність, вона не просто підкоряється зовнішньому тиску, вона дозволяє цій силі визначати, ким вона є. І в цьому полягає справжній сенс знаку. Це не про форму, а про належність. Тому в ранній традиції це поняття ніколи не зводилося до технологій або зовнішніх атрибутів. Воно завжди описувало спосіб життя, модель мислення та готовність прийняти владу, що хоче перетворити людину на інструмент власного існування. У цьому значенні знак звіра – це вибір, який роблять не тіла, а душі. Справжня сила образу знаку звіра розкривається тоді, коли ми перестаємо шукати в ньому одиничну подію чи майбутню технологію. Текст говорить не про майбутню машину контролю, а про принцип, що діє у всі часи.
Влада, яка прагне абсолюту, завжди намагається підмінити собою те, що людина повинна віддавати лише Богові, її совість, внутрішню свободу, право на моральний вибір. Через століття змінювалися імперії, політичні системи, форми тиску, але механізм залишався тим самим. Держава чи лідер, що вимагає поклоніння собі, створює атмосферу, у якій економічна залежність і страх стають інструментами управління. Саме це ранні християни називали звірем. Не окрему особу, а систему, яка хоче керувати людиною від її думок до її дій. Це попередження не втрачає актуальності. У будь-якій епосі можуть з'явитися сили, що прагнуть зайняти місце, яке не належить жодній земній владі. Вони можуть бути одягнені у форму державного апарату, економічного контролю, політичної пропаганди чи ідеологічного тиску. І кожного разу образ працює так, як і задумано. Він показує, де проходить межа між необхідною владою та владою, що хоче стати об'єктом поклоніння. Сенс фінальної картини полягає не в страхові, а в ясності. Текст не закликає шукати нових звірів або визначати їх за числовими кодами. Він застерігає від механізму, який може ожити в будь-якій культурі, механізму влади, що ставить людину перед вибором між вірністю своїй внутрішній правді та безпекою, яку пропонує система. І саме тут головний висновок. Знак звіра не про майбутнє, а про теперішнє. Він не про печатку, а про підпорядкування. Не про фантастичні видіння, а про моменти, коли влада торкається совісті. Кожна епоха повинна поставити собі те саме запитання, яке стояло перед першими громадами. Кому ми дозволяємо визначати, ким є людина, Богові чи системі, яка хоче зайняти його місце? Це і є фінал цієї історії. Не завершення, а попередження, що не старіє. Та сила, яку текст називає звірем, з'являється щоразу, коли влада прагне поклоніння, і зникає тоді, коли людина відмовляється віддати їй свою свободу.